А, слухайте, оцей комітет розвідки, він актуальний ще.
Ну, безумовно.
А, слава Богу. Ну, то просто я знаю, що таке мінливе життя, що я вже боюся.
Він актуальний, він, він актуальний тим, що без нього неможливо керувати. Кермом автомобіля без очей не керують.
Ні, я розумію, але настільки часто все міняється, що я...
Але, е, але, його дуже, але його дуже боїться, перш за все, влада.
Ну, завжди влада...
Тому вони, тому вони його не створили.
Не, тобто нема комітету розвідки.
Ні, він фактично є на папері.
А, ну нічого, це вже, це вже великий крок вперед, я вважаю.
Утаємничений на папері, да.
Окуляри заберіть, будь ласка, у мене. <clears throat> Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і програма має назву «Вересень». Ми сьогодні будемо говорити, ну, я так думаю, що про розвідку і контррозвідку, тому що у нас є людина, яка фактично формально, принаймні, займається саме цим. Голова комітету розвідки, який був створений, як ми знаємо, я навіть можу сказати, коли. Десь восьмого, тут написано у мене, жовтня чотирнадцятого року. Та? Ігор Смешко його очолює, але ми про нього нічого не чули. Я не знаю, чи це тому, що він не працює, чи це тому, що він дійсно такий таємний орган. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго здоров'я, пане Миколо.
Розтлумачте нам.
Ну, змушений, на жаль, вас поправити.
Добре, я...
Я формально був призначений на посаду голови з комітету питань розвідки, ви правильно сказали, коли.
Так.
Але декілька місяців, крім призначення формально на цю посаду, нічого більше не відбувалося. Три моїх варіанти відновлення роботи комітету. По-перше, його створення, виділення відповідних коштів на підбір персоналу, забезпечення роботою, а саме головне положення, яке потрібно було ввести указом президента. Всі три пропозиції, вони були відхилені. Ці пропозиції базувалися на попередньому досвіду існування подібних комітетів в нашій країні, і я тричі очолював. Тому я подав рапорт, і я зараз не є головою комітету з питань розвідки.
Ага. А рапорт задовольнили? Там написано вже, що задовольнити.
Ну, фактично, фактично, навіть після поданої третьої пропозиції про формат відновлення роботи комітету з питань розвідки, я був звільнений з цієї посади і був призначений новий керівник цього комітету. Цей
Я не питаю, хто, бо це, мабуть, розвідка, це, мабуть, дуже таємно.
Ну, в указі президента вже про призначення нового голову комітету цей пункт є таємний, тому ми не будемо його зараз про нього говорити.
А, не будемо, не будемо, ні, не будемо, Боже борони.
Але проблема полягає в тому, що цей комітет дійсно конче потрібний державі, без нього неможливо.
Це координує, тобто, давайте я вас спитаю так, це така штука, яка координує чи е, якби це збирає інформацію з різних, наскільки я розумію, розвідувальних чи навколо розвідувальних чи контррозвідувальних моментів, чи організацій, чи там.
Давайте, давайте скажемо так, світовий досвід і наш досвід існування цього комітету – це відкрита інформація вже.
Угу.
Цей комітет – це близько декілька десятків, два-три десятка професійних співробітників розвідувальних і контррозвідувальних органів, які мають досвід, повинні мати ну, більш десяти-двадцяти років, які повинні займатися тільки одним. Через них повинна проходити, фільтруватися вся інформація з трьох розвиток зовнішніх: Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки Міністерства оборони і прикордонна розвідка також має невеликий компонент зовнішньої. Крім того, кримінальна розвідка Міністерства внутрішніх справ, фінансова розвідка відповідної структури. Крім того, обов'язково до складу комітету входить керівник контррозвідки Служби безпеки, як це було раніше і в інших країнах світу, представник Міністерства закордонних справ. Тобто на стол президента повинно кластись кожний день розвідувальне зведення. Це не більше трьох аркушів паперу, але кожна крапка і кожна кома в ній повинна бути перепровірена багатьма каналами і фактично мати інтегральну стратегічну інформацію для прийняття рішення президентом. В разі, якщо такого комітету нема, кожні відомства доповідають по своїм каналам, але у президента, а він людина, у нього обмежений час, двадцять чотири години на добу, у нього багато справ, він фактично не буде мати жодної можливості відрізнити заангажовану інформацію, неправдиву інформацію, і від цього залежить фактично курс корабля.
Але, пане генерал, а з іншого боку, багато фахівців кажуть, що не можна зосереджуватися на одній структурі, бо дуже легко тоді маніпулювати самим президентом чи там прем'єр-міністром в залежності. Да? І тому треба мати декілька структур, які між собою конкурують і, і дають різні погляди, і тоді у першої особи є...
Якраз а, я вас розумію, я вас розумію, але якраз цей комітет, а, це ми говорили про апарат. Апарат – це декілька десятків людей, але сам комітет складається з перших осіб розвідувальних органів, як правило, навіть представники спецслужб на уровні першого заступника.
Так.
В першому комітеті це був перший заступник голови Служби безпеки, перший заступник міністра внутрішніх справ. Вони мають право, якщо вони не згодні з інформацією, ця ж інформація, яка йде на стол президента, вона паралельно поступає у всі відомства. Якщо вони не згодні чи вважають, що комітет заангажовано подає інформацію, вони мають прямий доступ до президента. Комітет досить швидко перепровіряється. Але представте, президента завалюють тонами паперу. А хто Серед цієї інформації з кожного відомства, якщо інші спецслужби, розвідоргани до цього не долучаються, хто може сказати, що це недостовірна інформація? Ця інформація заангажована, а ця інформація не подана вчасно, а у нас вона є. Тобто це якраз орган, який допомагає президенту виконувати його, виконувати його функції е, по контролю, координацію, планування і постановки задач розвідувальних органів.
Зорієнтуватися, да.
Без цього елемента президент, він фактично без очей і без вух.
А дуже важливе питання, яке, я сподіваюся, що кожен би журналіст України поставив би. Дивіться, величезна кількість людей, які зараз займають високі посади там в С Б У, ну, коротше, все, що пов'язане з розвідкою, контррозвідкою, так чи інакше заангажовані в К Г Б С С С Р. Вони вчилися в відповідних університетах, вузах, я не знаю, там П Т У, може, було при К Г Б С, я не знаю. І як тепер, як це, отделить зерна від плевел?
Зрозуміло. Ну,
Тобто я, я коли сижу і дивлюсь на це все, з всією повагою, я думаю, ну слухайте, ну це ж вони сиділи за, одній пар, за однією партою. І той тепер сидить в Москві і нишпорить по Україні, а той тепер сидить в Києві, а той сидить там, а той... Як це? Я не кажу навіть про Україну, просто в цілому К Г Б. Я... В Грузії, в Естонії. Ну там, правда, провели таку люстрацію, що може в Естонії якраз. Але це все так настільки складно, як це, як можна очиститись?
пане Миколо, ви ставите абсолютно слушне запитання, але е, хочу коротко відповісти. Ще в дві тисячі п'ятому році, в лютому, коли я здавав посаду голови Служби безпеки України, у нас залишалося в Службі безпеки не більше двадцяти відсотків тих, хто закінчив відповідні учбові заклади в системі Комітету державної безпеки. І тут треба розділяти. Е, є фахівці п'ятої лінії. Це боротьба з буржуазним українським націоналізмом е, все своє життя. Ви знаєте, наприклад, що е, генерал Маломуж, який був призначений Ющенко на посаду е, голови служби зовнішньої розвідки, він ніколи не служив е, в розвідці. Е, все його життя пройшло по лінії якраз п'ятої Комітету державної безпеки. І це не завадило призначити на цю посаду.
Тобто Чорновіл, тобто оці, оці всі депутати Верховної Ради майбутні.
Е, е, ви, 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 ви все, все розумієте, ви все розумієте. Е, але питання навіть постає не в тому, хто закінчив заклади ка де бе чи заклади ГРУ Г Ш колишнього Радянського Союзу. В дев'яносто першому році ми мирно отримали свою незалежність. І е, Радянський Союз не воював е, формально з е, незалежною українською державою. Зато у нас зараз дуже багато є при владі, при політичній владі, ті, хто закінчив Спеціальні заклади розвідувальні, контррозвідувальні вже в радянській, в Російській Федерації після дев'яносто першого року. І це питання чомусь не ставиться. Зараз агре...
Просто тепер, не те, що було за Януковича
безумовно, ну, безумовно, зараз іде війна, а в нас дуже багато є, повірте мені, при вищому е, прошарку політичної влади, політики, які закінчували учбові заклади вже е, в, в Російській Федерації.
в Російській Федерації.
І ми ведемо зараз фактично е, збройну боротьбу проти агресії Російської Федерації. Це знову ж таки питання, яке оцей комітет з питань розвідки міг би єдиний ставити перед президентом. Тому що, давайте говорити відверто, ну, президент – людина. Він має фахову освіту в галузі закордонних справ.
Так.
Хоча в Міністерстві закордонних справ перша посада його була міністр. Але він не має жодного свого практичного досвіду роботи в спецслужбах і в силових структурах. Хто міг би йому підказати? Це міг би йому підказати тільки орган, який щирий, який захищає свого президента і називає речі своїми іменами. Якщо такі елементи є в силових структурах, невже ви думаєте, що в силових структурах керівники їх, маючи таких людей і, очевидно, приховуючи це, вони підуть до президента і про це будуть доповідати? Про це може тільки сказати паралельна структура, яка захищає незалежно національні інтереси.
Ну да, да, незалежно.
Тут ми знову доходимо до того, що без цього інтегрального органу кожна із силових структур буде вважати свій монопольний, моє монопольне право на вуха президента і маніпуляцію, я б назвав навіть так, священним правом, зберігаючи свою е, священну корову і свої корпоративні е, інтереси.
А, а може інших людей нема? Ну, припустимо, я президент. Тьфу-тьфу-тьфу. А, і у мене є вибір з трьох людей. Один мені не подобається, а два інших закінчили вузи. Ну, в, цю, в цій галузі, в якійсь конкретній. Вузи там десь в Росії. І, і, і що я, що я маю робити? У мене просто нема людей, на які я можу спиратися в своїй діяльності, тому що вони всі так чи інакше замазані якимось там російським.
Я вас розумію. Я вас розумію. Досить простий підхід. І цей підхід, знаєте, будь-яка теорія, вона тільки того варта, коли вона спирається на практику.
Без сумніву.
Історична практика. Це було сформульовано ще, повірте мені, навіть до народження нашого Спасителя. Є три елементи підбору людини на вищі посади в державі. Перший елемент – це краща освіта по тому напрямку, куди ви ставите. Очевидно, що якщо ви хочете ставити людину на напрямок оборони, війська, фінансів, аграрного сектора.
Угу.
Він повинен мати кращу освіту, яка є по цьому.
Ну, логічно.
Але це не все. Друге, якщо ви ставите на найвищу посаду, ми говоримо підбор кадрів президентом, то, очевидно, він повинен років десять-п'ятнадцять пропрацювати в цьому напрямку і повинні бути людям і президенту показані, а які в нього були досягнення, що він свої кращі теоретичні знання довів на практиці.
Угу, угу.
І третє, це абсолютна порядність і бездоганна репутація. Ну, в одному з староіндійських трактатів сьомого сторіччя до нашої ери написано: ніколи не призначай друзів свого дитинства, вони завжди будуть вважати, що вони з тобою на одній ногі і е, друге, ніколи не призначай тих, хто тобі допоміг якоби прийти до влади.
Так, це правда, це правда.
Це е, їх вирішальний е, внесок був, що ти отримав владу і ти ніколи з них не розплатишся. Призначай тих, хто ніколи не зрадив свого керівника, фахівця, який ніколи не займався в діяльності заколоти, перевороти, але він був самим кращим фахівцем, лікарем, аграрієм, військовим і ніколи не зрадив попереднього свого керівника. Дуже прості три елементи.
Ой, останній такий хиткий в українському політикумі, бо зрада в українському перехід...
Але, але повірте,
Окей, таке жорстке слово зрада.
але ми, але ми збираємося, але ми збираємося оправдувати, чому ми так погано живемо, чи ми збираємося знайти спосіб, як так не жити.
Перехід з однієї партії в іншу. Ні, я переконаний, що пер...
В цивілізованому світі, в цивілізованому світі якраз діє е, ця система. Е, в нас демократія згідно з першою е, статтею Конституції. Але демократія – це транспарентність, це відкритість, це контроль за виконавчою владою, яка тимчасово приходить до влади з боку законодавчої. Де ви бачили у нас демократичну процедуру, щоб опозиція, а вона повинна по закону бути е, прописана як опозиція, вона е, запитала би тих людей, яких президент запрошує в парламенті, в відповідному комітеті, по-першому, ці три параметри – освіта, досвід попередній і порядність.
Да, да, да.
А саме головне, яка ваша програма, яке ваше бачення, е, але так, але так працює система.
О, це про це не навіть, навіть, пане генерале, навіть не кажіть.
Якщо ми цього не хочемо,
Ні, слухайте, ні, так не буде. Пане генерале, так не буде. Я сподіваюся, що це останнє покоління, я маю на увазі політичне покоління, а не е, покоління в сенсі років, яке все, все, все одно, все ще радянське, і все, що ви кажете, просто вуха їхні не сприймають. Є друзі, знайомі, як навіть вони когось зрадили, вони все одно...
пане Микола, слава Богу, ми з вами говоримо до людей. У нас, у нас, у нас, ви знаєте,
Та, ні, ну просто для мене це очевидно, що ніяких реформ не відбувається. Ну, тобто, ні, брешу, реформи відбуваються, потужні реформи, але не такі, які, яких потребує Україна. Та? В половину чи на третину тих, що потребує, зроблені.
Але далі я просто бачу, що вони не відбуваються ніде. В розвідці я переконаний, що ну, не може бути так, що всюди погано, а в розвідці зато у нас все хорошо тут.
Вона елемент держави.
<laughs> Да, тут нічого не...
Яке суспільство, яка держава, така і розвідка.
І тільки може наступне покоління, політичне покоління, тобто це може бути людині, якій сімдесят років, але вона молода в голові, вона читає, вона бачить розвиток світових тенденцій, вона патріотична, вона розуміє, що Москва – це є ворог природній, да? Це не моє его. Да? Я кажу, вовк їсть оленя. Я не маю претензій до вовка. Да? А Росія мусить нападати на сусідів. Це не є, це така риса, і це не погано і не добре. Так є. Ну, чому я, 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 я не маю ніяких особистих претензій. Вони так виховані, у них така кремлівська психологія, ну що я зроблю? І, і от такі люди мають прийти. Але ці люди, які зараз, вони ще пострадянські чи постпострадянські. Тому все це що...
На жаль, ми маємо е, другу серію з тієї політичної еліти, яка прийшла до влади у дві тисячі п'ятому році.
Так, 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 так.
І об'єктивно, е, за гаслами демократії і європейським прапором, на жаль, ця політична еліта в душі, ви абсолютно маєте рацію, вони більшовики. Е, е, фактично, наше суспільство, воно навчилось, воно досить активно є громадянське суспільство. Е, нещодавно на одній з конференцій Джеймс Шер, один з кращих аналітиків, по, е, да, він сказав, що Захід навіть не розуміє, що в Росії є міцна держава, але нема громадянського суспільства.
Угу. Да, британець такий, да.
В Україні є міцне громадянське суспільство, але нема держави.
І нема держави.
І оця проблема, що наше громадянське суспільство, воно дуже активне. Це активне суспільство довело будь-яку диктатуру, воно скине рано чи пізно.
Але що далі?
Але, але як побудувати демократію?
<laughs> Але що?
Тому що громадянське суспільство, воно вміє е, зупиняти і е, розбивати диктатуру, але воно не вміє будувати. Отут потрібні політичні еліти.
І нема... Та...
А ці політичні еліти, на жаль, вони почали відтворювати авторитарну форму правління, прикриваючись депро-, де, е, демократичними шатами. Вона же фактично зараз феодальна форма правління. Е, Ви на роботу, коли приймаєтесь в будь-який е, державний елемент, то спитаєте, а ти чий? Ти прем'єра чи ти президента?
Ага, ага.
Е, навіть партії, як у нас називаються, партії однієї людини.
Да.
Це ж суто феодальний, ви е, не знайдете в нас, на жаль, на сьогоднішній день жодної ідеологічної партії, яка б була, припустимо, конституційні демократи. І вони пояснили, що таке конституційні демократи, е, що таке ідеологія, е, як захистити це. В цьому величезна проблема. Наразі ви абсолютно є праві. Е, Україна, вона вагітна народженням е, третьої е, хвилі е, Дійсної політичної аристократичної української еліти.
Хвилі, да.
І тут ви абсолютно праві, я згоден з вами. Тут не є е, час віковий. Ви знаєте, е, вже навіть молоді журналісти, ваші колеги, які активні досить в парламенті, е, вони старі політичні обличчя.
Угу.
Навіть, вибачте, перед вами сидить генерал поважного віку, але я жодного дня не був при політичній владі. Я взагалі не маю ніякої кредитної історії політика, тому що все моє життя, припустимо, було на військовій службі. І таких дуже багато. Справа не в записі, скільки в тебе по віку. Справа знання, досвід і порядність, і патріотизм, бажання що змінити в державі.
Ну так.
Наразі, е, наразі е, Україна без творення політичної еліти, вона знаходиться в тупіку, бо третій Майдан може бути останній для нашої державності.
Ну, це питання на випередки. Або а, Путін ще буде при владі, коли буде третій Майдан, тоді Україні кінець. Або Путіна вже не буде, тоді Україні не кінець. Тут залежить, хто швидше, Путін чи, чи, чи Майдан.
Ви знаєте, е, безумовно молитися, ми всі, ми всі будемо молитися. І я думаю, що наш народ досить мудрий, він прекрасно все розуміє. І політичний досвід для громадянського суспільства, крім вікової традиції нашої демократичної, у нас ніколи свого царя не було. У нас завжди, ви знаєте, майдани відбувалися, але, але у нас не було політичного історичного досвіду творення демократичної держави.
Та, та, та.
І, і слава Богу, ці два майдани, я думаю, вони теж вчать е, е, нас.
Але я вам скажу, я
Великою кров'ю, на жаль, але вчать.
я вам скажу, що я з дипломатами, коли розмовляю, вони так тихенько кажуть, так нам таке не потрібно. Я кажу, тобто, він каже, коли ви пишаєтесь досягненнями Майдану, то ми це все ділимо навпіл. Я кажу, тобто, тому що ми не можемо говорити з Майданом. Так сталося, що в Європі є дипломатичні відомства.
Безумовно, безумовно. З державними інституціями вони розмовляють.
Так, та. Ми не можемо. Нам треба, щоб була б держава побудована, нам треба, щоб там був президент, міністр закордонних справ, прем'єр-міністр, з різними повноваженнями.
Безумовно.
Тоді ми знаємо, з ким ми розмовляємо. Ми не можемо вийти на Майдан і казати, альо, панове, громада.
Безумовно.
Так не буває. Тому ви завжди робите те, що ви казали, перший крок, а ніколи другого. Тому що це ви зламали, ми чудово, ми тішимося, плескаємо.
Безумовно. Кондоліза Райс в лекції останній сказала, у вас було три революції.
Так. Та, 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 та.
Може, час настав гарно зайнятися урядуванням і створити уряд, який буде гідний ваших революцій.
Та, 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 щось будувати. Да, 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 да.
І крім того, блискуче, що вона сказала, зараз політичні деякі сили знову кажуть, Конституцію, народну конституцію на референдумі. Вона, упереджуючи це, говорить, борони Боже, не чіпайте Конституцію, у вас одна з кращих конституцій в світі.
Борони Боже. Та, це правда, да, та.
Американці за двісті п'ятдесят років двадцять сім поправок.
І то є поправки назад.
Одна, да, і та, безумовно, і поправки один раз на десять років.
<laughs> Да.
Але Конституцію не чіпайте, вона прекрасна. Під Конституцію розвивайте закони, які розвивають положення Конституції.
Головне питання, яке я вам поставлю, як людина, яка розуміється в розвідці, не називайте мені прізвище, імен, нічого, але просто цікаво.
Те, що мене, е, не те, що непокоїть, те, що мені інколи сумно, а, а, а інколи весело. Роздуми на тему. Люди, які приходять до влади в п'ятому році чи в чотирнадцятому році, так чи інакше, вони ще на Майдані вираховують, як почнуть корупційні схеми. Чи коли вже приходять до влади, у них в голові виникає ця думка. От я ніколи не знаю, воно стоїть і каже: панове, ми підемо, ми зробимо нову державу, у нас будуть такі реформи, такі реформи, такі реформи, такі реформи і такі реформи. А сам про себе, говорячи про слово реформи, так, я тут вкраду, тут свою людину поставлю, тут у мене будуть откати, тут у мене прикати. Чи він же тоді, коли прийшов, вже в крісло сів, ой. Тобто він тоді відвертий, а вже в кріслі не відвертий. Чи він вже тоді не відвертий і розуміє, що треба схеми е, створювати?
Дорогий пане Миколо, спасибі за це запитання.
На крові, і, на крові людей. <laughs> На крові людей.
Я десять років як військовий пенсіонер з дві тисячі п'ятого року, але уявіть, що було мені в четвертому році, коли е, два кандидати в президенти, один і інший, залишилися. І, на жаль, е, моя доля така, службова доля, я десять років був в керівництві розвідувальних органів держави. Я прекрасно розумів, що це за люди, яка в них команда і що за цим стоїть. І кому було про це, причому це е, знання, які не можна вийти і поділитись, це державні знання. Ви розумієте всю прірву, яку? Причому я дуже гордий моїми підлеглими за ті часи, принаймні Януковичу, ми не дали можливість прийти до влади. Ми дали шанс, можливість е, піти іншим шляхом. Але у мене жодних ілюзій не було стосовно команди, яку приводив... Е...
Ну, є, <laughs> та, пан Ющенко, да. Ну, слухайте, є, є, є дуже цікаві роздуми, і ще в п'ятому році вони інколи виникали, що а може треба було пустити Януковича в п'ятому, і тоді ми б зараз вже були в Європі?
Послухайте, ну Янукович, е, ведь е, Служба безпеки в четвертому році відкрила на другий день справу по е, з'їзду в Сєвєродонецький.
Ну, він би... Ага.
Ми відкрили на другий день справу по паралельному серверу Це Ве Ка. Ми заарештували начальника управління, який забезпечував це в Центральній виборчій комісії.
Ага, ага.
Хто винуватий в тому, що помаранчева влада прийшла і ці справи спустила на тормоза? Ми почали розслідування, коли генерал Попков прийняв рішення про введення п'ятнадцять тисяч озброєних людей. Mm. На другий день він давав покази військовій контррозвідці під протокол. Mm. Хто винуватий, що ці справи не було доведено до кінця, Янукович не мав би жодного шансу прийти до влади другий раз.
Політичне керівництво.
І ви говорите про що треба дивитися, якщо ви вибираєте людей на найвищі посади, це до наших дорогих глядачів.
Політичне керівництво.
Ну, спробуйте змоделювати, з якої родини, хто були батьки, що він читав в дитинстві.
Так нема, так не буде кого обирати взагалі.
Е, будуть.
<laughs> Пане генерал, взагалі нема.
Україна, Україна у нас дуже прекрасна країна, у нас багато освічених порядних людей. Але якраз зараз конгломерат людей при владі, В тому числі контролюючи засоби масової інформації. Він дуже боїться появи моральних авторитетів. Він все робить. Ви не прочитаєте, ви не прочитаєте жодного ім'я, посилання в засобах на людей, які вже своїми вчинками якісь зробили моральні.
Так, це правда, да, це правда.
І таких багато. Ну, приклад вам приведу. Е, Обіход. Створив управління по боротьбі з особливо важливими злочинами в Генеральній прокуратурі. Він батько справи Лазаренка. У нього двадцять сім особистих листів, які йому були написані керівниками правоохоронних органів Заходу, коли він пішов з посади, що вони дуже жаліють, що не можуть продовжити співпрацю.
Та, та, та.
Він розкрив вбивство Гетьмана, він розкрив вбивство Щербаня.
І де він тепер?
Він з дві тисячі п'ятого року такі не потрібні, тому що з ним домовитись неможливо. Для нього, у нього було е, е, вираз, в часи, коли я взяв його працювати в службу, він слідством керував. Він казав, не знаєте, як поводитись, поводьтесь по закону.
Все, мусимо закінчувати програму. Така у нас доля у журналістів, що, як це кажуть, а ефір не гумовий.
Дякую вам.
Закінчилася наша програма. Ігор Смешко у нас був. Ви радник президента все ще, чи позаштатний радник президента, колишній голова Служби безпеки України і багато різних там регалій, як кажуть, і генерал-полковник.
Позаштатний. В Службі, в Службі безпеки України я е, працював по переведенню з Міністерства оборони останніх півтора року.
Генерал-полковник.
Вся моя, все моє життя я кадровий військовий воєнний і, безумовно, головна робота спецслужби – це воєнна зовнішня розвідка.
От. Був у нас в гостях, повторюю, Ігор Смешко. Ми закінчуємо нашу програму. Програму вів Микола Вересень, програму має назву «Вересень». На все добре. Дякую, що прийшли.
Дякую вам. Дякую вам.
Да, так що, ні, ну я думаю, що я якраз е, під час е, в кінці самого Майдану був переконаний, що третій Майдан буде.